Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare lo sai, e non ho tempo per...
Отже, друзі, як Руслан і анонсував, що, звичайно, не відпускаємо з фокусу ми Житомирщину, тому що вчора близько 6-ї вечора поблизу епіцентру працювала наша, ну, сталися вибуху, позавчора, так, правильно, позавчора, а вчора вже поїхала наша кореспондентка там на місце події, намагалася поспілкуватися із місцевими жителями, і які пережили цей вибух, з очевидцями, ну і, звичайно, намагалася знайти ж причину, що стало причиною тих вибухів, друзі.
Позавчора. Угу. Угу.
Давайте дивитися.
2 липня, 6 вечора, 15 кілометрів від Житомира. Активний рух міжнародною трасою Київ-Чоп. У довколишніх селах люди повертаються з роботи додому. Цей звичний будній день розриває потужний вибух. Що саме вибухнуло, чому і які наслідки трагедії, достеменно невідомо й досі. На запит у поліції відповіли дзвінком. Слідство триває, до висновків ще далеко. Тим часом люди із села Березина, що постраждало найбільше, діляться своїм горем. Тут, за їх словами, знищено чи не третину будинків по обидва боки від траси. Лише за офіційними даними більше 700 будинків без світла, 82 постраждалих, двоє загиблих. Пані Валентина прожила в батьківській хаті усе життя. Зі сльозами на очах показує, у що перетворився її будинок.
Все кругом повилітало. Нічого немає живого в хаті. Хочете ще в хату зайти, подивитися, що там робиться. Тут двері всі повивалювало. Подивіться, двері всі повивалювало.
Так, дуже обережно.
Подивіться, що.
Валентина каже, чула три вибухи. Сама в той час вдома не була. І це, ймовірно, врятувало. А от що саме спровокувало вибух, припускати не ризикує. Розуміє лише щось дуже потужне. Адже сталося це щонайменше в 2 кілометрах від її хати. Такі ж спостереження і в Олександра. Він до епіцентру вибуху був ближче.
Перший вибух був маленький, другий вибух був, як свіча, вогонь доверху. І мене просто прикрило, приховало, якби як драбиною тако. І хвиля вибухова така була, що летіло все, що і нічого видно не було. Ну ось подивіться, якщо вибило цю платформу, Це ж не автобусом вибило.
Цей згорілий автобус, що також облетів новинні ресурси, теж досі не коментують у поліції. Чи є загиблі тут, невідомо. Тим часом Олександр припускає, і цей автобус, і навколишні заправки, і будинки постраждали через диверсію.
А натуральний подрив, де і все. Спланований подрив, спершу вибух, похоже, був знизу.
Але чекає на офіційну інформацію. У Зої Леонідівни тут біля траси кафе. Було кафе.
Ну нічого, треба зносити.
Зносить повністю?
Ну да, там його не восстановиш. Стіни полопали, другий етаж впав на перший, там його не зробиш. Стіни лопнули, балки полопали, попрогинались. Що там ремонтувати? Там нема що ремонтувати.
У момент вибуху згадує, шматки металу падали просто з неба.
Я взагалі не знаю, що вони.
Прям з повітря летіли чи як?
Ну да, у воздусі все було. Тут ми ж все розчищали, все замітали, бо не можна було машиною проїхати. Ну таке.
Зоя, як і її сусіди по селу, каже, відчула ніби підрив, але під час другого вибуху чула вже і свист.
Всі люди балакали, щось тут строять не те. Як воно, каже, рване, то тут села не буде. Не пройшло півроку, вже нема.
А цей об'єкт, він уже функціонував чи...
Функціонував, але туди нікого не пускали. Я цього сказати не можу, бо я ж не в курсі.
Ділиться своїм горем і Сергій Миколайович.
Так, доця. Був молодий, построївся і на тобі. Все построїв, треба все по-новому. Бачиш, що зробило. Ну, таке бах, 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 таке щось не див. А потім як рвануло, як атомна бомба, такий гриб. Навіть не питай, ніхто не знає. Об'єкт да й об'єкт, спецоб'єкт. Ну, ти поняла. Ну, нам ніхто, звісно, правду не скаже, але так не можна.
Що буде далі з постраждалими будинками? Одне з основних питань, що цікавить мешканців села Березина. Житомирська обласна військова адміністрація вже заявила про надання прихистку, але люди хочуть бути вдома.
Чи хтось щось буде виплачувати, чи будуть у нас якась компенсація. У мене немає коштів, за що його ремонтувати. На сьогоднішній день ви самі знаєте, які ціни на стройматеріали, на все. І ось піде дощ, і що, криші немає, воно ж все попадає. Понімаєте, хоча б перше время кришу цю хоч би зробили. Не знаю.
Так, друзі, ну от головна історія, ну, безумовно, так, будемо чекати все одно від влади, відповідних органів компетентних про те, яка офіційна ж буде версія причини вибуху, тому що ми не можемо там робити самі висновки, там, а може то вибухнуло, а може сьо, а може прийти, або ще щось і так далі.
Да, людям нема де жити.
Головне, послуговуємося офіційною інформацією. Але ж історія в чому? Людям де жити.
Та, тут головне питання вже.
Людям де жити.
Причина то причина зрозуміла, а що людям далі робити?
Ага, значить, тут я знайшов інформацію, коли по пабліках нишпорив.
По пабліках житомирських і на тлі історії вибуху під Житомиром, значить, жителі села Березино, зокрема, які потребують допомоги через руйнування житла, можуть звернутися до Житомирської обласної військової адміністрації за номером телефону 067 784 54 51 і 098 608 02 45. Ну, це те, що влада дає. Принаймні, ви можете зареєструвати, що у вас біда, що немає де жити, або такого масштабу руйнування, і, відповідно, домагатися того, щоб вашу проблему якомога швидше хоча б якось, але вирішували. Так, друзі, ну і після страшенної ночі, зокрема атаки російської на Київ, досі ще тривають подекуди пожежі, є такі і руйнування. Зараз це все буде фіксуватися, і дим їдкий, знов-таки зазначимо, не відчиняйте вікна, за можливості не виходьте на вулицю, максимум вологе прибирання і рідина. Це те, що може врятувати, тільки рідина не солодка вода, будь ласка, і ніякої газованої води. Цитринка з лимончиком або просто вода. Так, і дуже нам важлива ваша реакція, коли інші міста підтримують там тих, хто найбільше постраждав за відчуттями. І це так до душі, до серця.
Угу.
Спасибі вам, шановні глядачі, підтримуєте своїх же, це так класно. Харківська область, Чугуїв, Київ, ми з вами, Кривий Ріг також з вами. Доброго ранку, прокинутися з вами у своєму ліжку, але не в коридорі. Гарного всім дня. І смайлик нам дає наша глядачка з Кривого Рогу, з Димера, Київщина, також вітання і триматися. Альпірсбах, Німеччина, тримаємося, все буде добре. Так промені підтримки. Одеса, дорогенькі ми з вами, Хмельниччина, Хмельницький, Кременчук також вітання передає. Суми щодня обстрілюються. І все одно люди, бачите, посилають киянам, зокрема, і жителям міста Кам'янське, Одеса, та Львів,
Так, тут Чернігів з вами, так, Чугуїв, Харків з вами, Львів, ну, так.
Кам'янець-Подільський. Спасибі вам, друзі. Дніпро, Ліана, наша постійна Золотоноша. Ми дуже цінуємо те, що ви з нами тут є. І трошки піднесемося, бо по-іншому не можемо. Ви наш ресурс, ми ваш ресурс. Отак от і будемо діяти. Ну, а час Вікторії Низького не скасовував. Вікторія, питання таке.
То святе, ага.
Угу.
Яке українське місто називають маленьким Віднем? А. Львів, Б. Ужгород, В. Чернівці.
Наші глядачі пишуть Чернівці, в відповідь Вікторині Чернівці, Чернівці, Ліана, будь ласка, при всій повазі до інших міст, але Чернівці. Так чемно написала нам. Ужгород пише наша інша глядачка, хтось пише Луцьк. Що на Ютубі?
Ой, на Ютубі Світік пише, Чернівці, Світлана Слон, ага, далі, гадаю, Львів, Жанна Кириленко, Світік знову Чернівці, Зоряна Чернівці, Тамара Чернівці, та Малишева Чернівці, Ужгород, Львів.
Увага, правильна відповідь.
Яке українське місто називають маленьким Віднем? А. Львів, Б. Ужгород, В. Чернівці. Правильна відповідь В. Чернівці.
Why? <laughs> Не why, why, а в сенсі чому?
А зараз розказуємо. Отже, Львів справді має таку сильну австрійську спадщину, вулиці, фасади, ринок, ратуша.
О, яка краса.
Все це нагадує європейське місто. Його навіть іноді називають українським Парижем або містом кави. За атмосферу, креатив і культуру. Проте Львів більше асоціюється з польською, галицькою, українською культурною спадщиною, а не конкретно з образом Відня. Цей варіант нам не підходить. Ужгород – прикордонне місто з Угорщиною і Словаччиною. У ньому дійсно відчувається європейський дух, і в народі його частіше називають воротами до Європи, а не маленьким Віднем. Цей варіант нам також не підходить. А Чернівці були частиною Австро-Угорської імперії з 1775 по 1918 рік і за цей час стали адміністративним і культурним центром Буковини. У місті створювали будівлі в стилях віденської сецесії, неоренесансу, бароко. Тож архітектура в центральній частині міста справді нагадує Відень. Цей варіант є правильним.